Так, ну що, раз рибалка в мене не случилась, приготую я ось макарони, вкинув, варяться, гриби обсмажу. О, так, це печериці вони. Гарні такі. Так, і соус. В соусі що? Е, отакі помідори. Такі от. Це сушені тоді в олії. Сметана, базилік, е, трошки перчику і соєвого соусу. І все. Оце і весь соус буде. Ну, таке простеньке на вечерю, гарне блюдо. Так, салат до макаронів. Ось пекінська капуста порізав. Тоді перчик, ось у мене є такий. Це залишки я е, ну, туш, е, таке тушкував, коротше, з начинкою перець. Чи жарив, як воно назвати, хто на сковороді було в мене таке блюдо. А це таке те, що не влізло, та трошки залишки пооставались. Так, сюди огірочка розрізаємо такими напівкружальцями. Другу частину поріжу. Зараз. Так, є. Огірок сюди. Тоді е, пахущенька олія в мене є. Така от. Це домашню я купував. Так, так, небагато так. Є. Посолили. Зараз сольку. Перемішали. І все. Зараз я покажу. Ось. Отаке ось вийшло. Зараз я перемішаю його. Зараз он піду, у мене зелена цибуля ще є. На підвіконні росте. Зараз добавлю зеленої цибульки сюди. І буде шикандосний салат до наших макаронів. Ще макарони будуть з грибами і з соусом. І так, ось яка получилась наша вечеря. Макарони з грибами і з салатом. Усім смачного. Робиться дуже-дуже швидко. п'ять хвилин і готово все.